Привіт усім! Сьогодні ми детально розберемо щось справді цікаве – операційну систему Bazzite. Кажуть, вона може кардинально змінити правила гри для геймінгу на Linux. Ну що ж, давайте подивимося, чи це справді так і що це взагалі за звір. Знаєте, ігри на Linux – це така штука. В теорії все круто, потужність, гнучкість, а на практиці? Часто це години налаштувань, пошук якихось драйверів, читання форумів, знайомо, правда? А що якби можна було взяти всю цю потужність, але без головного болю? І ось тут на сцену виходить Bazzite. Схоже, це саме та спроба вирішити давню дилему. За задумом, це платформа, яка потужна всередині, але при цьому проста і готова до гри от просто з коробки. Отже, Bazzite. І тут, знаєте, важливо одразу зрозуміти, це не просто ще один дистрибутив у списку. Ні. Це скоріше спроба по-новому поглянути на те, яким має бути настільний Linux саме для геймерів.
Тобто головна ідея яка? Зробити все максимально просто і плавно, щоб ігри запускалися і повсякденні завдання виконувались без проблем. І що круто, система розрахована на найрізноманітніше залізо – від десктопів до портативних консолей і навіть H T P C.
Ну що ж, давайте заглянемо під капот. Що це таке з технічної точки зору? Треба ж розуміти, на чому все це побудовано. І ось тут найголовніше. Bazzite – це не зовсім дистрибутив у класичному розумінні. Це кастомний образ на базі Fedora Atomic Desktop. А що це означає? А те, що ядро системи є незмінним, тільки для читання. І це робить її просто неймовірно стабільною. Зламати її випадково, ну, треба дуже постаратися.
Щоб було зрозуміліше, де місце Bazzite, давайте не порівняємо її зі SteamOS, яка стоїть на Steam Deck. Дивіться, Bazzite базується на Fedora, а отже оновлення прилітають значно швидше. Плюс можна обирати між K D E та GNOME. І, що важливо, вона не прив'язана до одного пристрою, а підтримує значно ширший спектр заліза.
Ну а тепер до найсмачнішого – до ігор. Що ж робить Bazzite такою крутою для геймерів? А вся фішка в підході «встановив і забув». Тільки уявіть собі, поставили систему і все. Steam, Lutris вже на місці. Це означає, що ігри з Epic Games, G O G, E A та звідки завгодно можна легко запускати. Вони навіть інтегруються в бібліотеку Steam, щоб все було в одному місці. Дуже зручно.
І ще один величезний плюс – це підтримка заліза. Більше ніяких танців з бубном. Драйвери для Nvidia, A M D, Intel уже в системі. Геймпади від Xbox, PlayStation, Switch просто підключаєте, і вони працюють. А для портативок типу R O G Ally чи Legion Go є спеціальна утиліта Handheld Daemon, яка дає повний контроль над пристроєм.
Важливо знати, що Bazzite не одна. Є кілька версій, і кожна для своїх завдань. Є звичайні десктопні, є окрема версія для карт Nvidia, а є спеціальні образи з позначкою Deck. Вони йдуть з інтегрованим ігровим режимом від Steam. Ідеально для портативних консолей або якщо хочете зробити з П К таку собі приставку.
Але ж не іграми єдиними, правда? Bazzite – це не просто ігрова консоль. Давайте подивимося, на що ця система здатна у повсякденному житті для роботи чи навчання. От дивіться, як тут все розумно зроблено зі встановленням софту. В першу чергу Flatpak – це такі ізольовані додатки, які не можуть поламати систему. Для розробників є DistroBox, який дозволяє запускати інші дистрибутиви прямо всередині Bazzite, в контейнері. Це і безпечно, і неймовірно потужно. Тобто, що ми маємо в результаті? Повноцінну операційну систему. Можна вибрати K D E або GNOME, є власний зручний магазин додатків «Базар» і вишенька на торті – Waydroid. Ця штука дозволяє запускати Android-додатки. Уявляєте? Це ж доступ до величезної кількості мобільних ігор та програм прямо на комп'ютері. А тепер увага! Мабуть, головна фішка, яка робить Bazzite просто залізобетонною. Це її система оновлень. І це справжній геймченджер. Ідея тут геніально проста. Кожне оновлення – це ніби новий знімок системи. А старий? А старий нікуди не дівається, він залишається на диску про всяк випадок.
Це, знаєте, як сейвпойнти в грі. Серйозно? Оновили систему, а новий драйвер щось поламав? Та без проблем. Просто перезавантажуйтесь, у меню завантаження вибирайте попередню версію, і все, система працює як раніше. Ніякого стресу, ніякої втрати даних. Це просто фантастика.
І це ще не все. Відкотитися можна не просто на один крок назад. Система зберігає версії за останні дев'яносто днів. Це дає просто безпрецедентний рівень контролю і відчуття безпеки. Можна експериментувати, не боячись нічого зламати. Ну що, зацікавило? Якщо так, то давайте розбиратися, з чого почати, щоб спробувати Bazzite, і де шукати підтримку, якщо виникнуть питання. І тут варто сказати, що спільнота Bazzite – це щось дуже жива і готова допомогти. Є вичерпна документація, є Discord, де можна отримати допомогу в реальному часі, є форум, є GitHub, тобто наодинці з проблемами точно не залишитися.
І щоб не бути голослівним, просто подивіться на цю цифру – понад чотирнадцять з половиною мільйонів завантажень. Це не просто якийсь нішовий проект, це система, якою користується величезна кількість людей, і вона активно розвивається.
Отже, давайте підсумуємо. Що таке Bazzite? Це стабільність, як у скелі, завдяки незмінній основі. Це безпечні оновлення з можливістю відкату. Це ізольовані додатки. По суті, це надійність ChromeOS, потужність Fedora та ігрові можливості SteamOS в одному флаконі. І знаєте, дивлячись на все це, мимоволі замислюєшся, а може, саме такий підхід – це і є майбутнє всіх настільних операційних систем? Час покаже.